Добрий день, шановні батьки! Сьогодні пропоную вам поговорити на тему розмови про безпеку. Як пояснити дошкільнятам про вибухи та небезпеку. Створіть атмосферу спокою та безпеки. Починаючи розмову із дитиною на таку серйозну тему, важливо зберігати спокійний упевнений тон, який показує, що дорослі поруч і можуть захистити. Ваша спокійна поведінка вселяє у дитину почуття безпеки. Приклад. Бувають ситуації, коли може бути дуже гучно, але це не означає, що ми у небезпеці. Наше завдання – залишатися спокійними та слідкувати за вказівками дорослих. Пояснюйте простими словами. Дітям дошкільного віку складно зрозуміти детальні пояснення, тому важливо використовувати прості слова. Вибухи можна пояснити як дуже гучні звуки, які часом лякають, але вони не завжди є небезпечними, якщо ми знаємо, як правильно діяти. Приклад. Це просто дуже гучний звук. Іноді ми чуємо такі звуки, але поруч є дорослі, які піклуються про нас. Зосередьтеся на діях, а не на страхах. Дитині важливо знати, що в таких ситуаціях є певні правила, які допомагають залишатися у безпеці. Акцентуйте увагу на діях, які допомагають у надзвичайних ситуаціях, куди йти, як поводитися і чому важливо слухати дорослих. Приклад. Коли чуємо гучний звук, можемо швидко сховатися у кімнаті без вікон або слухати дорослих, які скажуть нам, куди йти. Використовуйте візуальні підказки та ігрові ситуації або картинки, щоб пояснити, як діяти під час небезпеки. Наприклад, гра у безпечний будиночок. Дитина вчиться швидко ховатися у безпечному місці під час гри. Приклад гри. Уявіть із дитиною, що є чарівний будиночок, де завжди тихо і безпечно. Коли чуєте уявний гучний звук, дитина має швидко сховатися у цей будиночок, наприклад, кімнату без вікон. Діти часто ставлять багато запитань і важливо бути готовими до них. Відповідайте чесно, але відповідно до віку, не надто деталізуючи. Якщо дитина бачить, що ви теж хвилюєтеся, це може бути позитивним прикладом того, як впоратися із почуттями. Приклад відповіді. Так, я теж можу іноді трохи хвилюватися, але це нормально. Ми разом дотримуємося правил, тому я знаю, що ми у безпеці. Що робити, якщо дитина боїться? Допоможіть дитині висловити свої емоції, запропонуйте намалювати свої страхи або описати, що саме лякає її. Це допомагає зрозуміти, що саме турбує дитину, і знайти відповідні слова, щоб її заспокоїти. Використовуйте ритуали для підвищення впевненості, придумайте ритуали, які допоможуть дитині відчути себе спокійніше. Наприклад, можна разом порахувати до десяти або зробити кілька глибоких вдихів. Частіше нагадуйте дитині про те, що вона у безпеці, поясніть, що дорослі навколо працюють для того, щоб забезпечити безпеку і що завжди є місце, де вона буде захищеною.
Намагайтеся зберігати буденний ритм. Заняття улюбленими справами, прогулянки чи малювання допоможуть дитині відволіктися. Спілкуйтеся із іншими батьками, діліться досвідом, підтримуйте один одного та обговорюйте, як допомогти дітям. Регулярно обговорюйте із дитиною безпечну поведінку, повторення простих правил, як сховатися, кого слухати, куди йти, формує у дитини відчуття контролю над ситуацією. Розмови про вибухи та інші складні ситуації важливі для того, щоб діти почувалися впевнено і знали, що завжди є правила, які допомагають залишатися у безпеці. Ваша спокійна підтримка та чіткі пояснення – найкраща допомога для дитини у таких ситуаціях.